І знову, що цікавого між степенем і коренем? Чому в них постійно якісь такі взаємодії, ніби і дружні стосунки, але певні речі, які завжди викликають достатньо велику кількість помилок, якщо не до кінця розуміти те чи інше питання. Тому зараз, друже, ми розглянемо багато питань, а ти налаштуйся на те, щоб підписатись на канал, порекомендувати друзям і обов'язково напиши мені, яку ще би тему хотів розглянути, де є певні сумніви. Отже, нехай у нас є корінь з трьох, і нам треба обчислити це число до квадрату. Є декілька способів, з якими ми можемо і навіть доволі просто оперувати, застосувати сюди і розв'язати. Але подивимося простий, детальний, щоби самому себе перевірити. Що то за спосіб? Що ми знаємо? Що якщо у нас якесь число в квадраті, наприклад, х в квадраті. Що це означає? Що нічого, ми просто х множимо на х. Тобто, коли ми щось підносимо до квадрату, ми беремо те саме, множимо на те саме. Отже, ми корінь з 3 підносимо до квадрату, тому ми корінь з 3 множимо на корінь з 3. Звісно, користуючись властивістю коренів і степенів, якщо ми множимо ось під однаковий степінь радикала, тобто якщо в нас отут знак кореня однаковий, а в нас тут квадрат і тут квадрат, не одиничка, там квадрат, будь уважний. Тому ми можемо їх ніби об'єднати під один великий корінь. І ми запишемо, що то 3 помножити на 3. Звісно, 3 на 3 – 9, тут нема навіть чому обчислювати, і ти пам'ятаєш прекрасно, що корінь з 9 трієчка. Вроді би все круто. Але якщо от у нас, наприклад, четвертого степеня чи шостого степеня, що ми можемо, в принципі, зробити? Ми могли б так само розібрати, що це корінь з 5, який треба помножити на корінь з 5, помножити на корінь з 5 і помножити на корінь з 5. Довго, нудно і так багато, а що тут обчислювати? Це заганяти під один корінь, чи може давай тут об'єднаємо? І у нас буде корінь з 25, тому що ми об'єднаємо ці два коріння, і тут буде корінь з 25. А ми вже знаємо, якщо в нас однакові корені множаться, то ось оце буде результат. А як можна зробити ще швидше? Для цього треба пригадати одну класну властивість, я вважаю, що вона мега крута і має застосування, що якщо в нас якесь є число, підноситься до певного знаку кореня, тобто радикал, то є знак такий кореня, і він чимось кратний до його степеня, то ми певні речі можемо скоротити. Заплутано, правда? Але давай на прикладі розглянемо. Наприклад, якщо у нас є число 8, і, наприклад, у нас четвертого степеня, а тут 2, що ми бачимо? Що 4 з двійкою прекрасно скорочується, як мінімум і 4 можна поділити на 2, і 2 можна поділити на 2. То ми можемо скоротити і залишити ось отут тільки двічку. У нас буде Корінь другого з 8. Або навпаки, якби ми мали якесь число, наприклад, 9, тут був би корінь третього, а тут був би шостого. Що ми можемо зробити? Ми так само можемо скоротити, зверни увагу, але скорочуємо і лишаємо там, де у нас там було би поділено. Тому 6 ділимо на 3 буде 2. Що це означає? Що корінь вже немає, все, трієчку ми скоротили повністю, тому у нас залишається 9 квадратів, ну, звісно, що то є 81. То, користуючись ось таким способом, і коли ми бачимо певні значення, де у нас степінь співставляється з знаком, числом показника кореня, ми дивимося, чи можна між ними провести якісь зовнішні дії. Чому? Наприклад, у нас є число корінь з 7 і до квадрату. Що ми бачимо? Ми бачимо, що корінь то у нас квадратний, і хай там нічого не пише, але ми ж то з тобою вже знаємо, що там точно є двієчка. І що ми можемо виконати? Ми можемо просто нашу двієчку скоротити з цією двієчкою і залишиться просто 7. А немає, а поскорочувались, а одинички полишилися. А для чого нам тут одиничку писати? А можна по-іншому переконатись, якщо ми працюємо ось за цією властивістю, зверни дуже уважно, коли ти в коренях плутаєшся, то ти можеш вибрати степені, як старшого брата нашого оцього друга. І такий самий приклад, наприклад, знову ж той корінь з 7 до квадрату ми можемо переписати як 7, тільки дивись уважно, якщо у нас ось отут квадрат, то ми ставимо у чисельнику, а якщо ось тут біля знака кореня, ми його переносимо у знаменник. І що ми бачимо, що 2 поділити на 2, це буде 1, і, звісно, це буде 7. Ось ми маємо раз, два, три способи таких важливих моментів, де ми можемо використовувати і властивість, і степеня, і кореня, і працювати з тим, що тобі простіше. Простіше працювати з коренями – роби по кореню. Простіше зі степенями – роби по степеню. А хочеш з кореня – зроби степінь чи навпаки, ось, будь ласка, властивість, яка завжди виручить. Чому? Тому що є дуже корисні, цікаві приклади. Наприклад, у нас корінь квадратний з мінус 2 у квадраті, що множиться на корінь кубічний з мінус 3 у кубі. І, звісно, вже руки чухаються, що можна тут поскорочувати. Так, можна і треба скоротити, але за однієї умови, якщо ми маємо корінь квадратний, то ми розуміємо, що незалежно від того, що у нас під коренем, є основна властивість, яка називається ОДЗ, і означає, що в нас підкореневий вираз число невід'ємне, тобто більше нуля або 0. І коли ми працюємо з підкореневим виразом, а він у нас від'ємний, То, маючи піднесення до степеня, ми зобов'язані спочатку піднести до степеня. Чому? Тому що перший степінь, а другий корінь не може ніж за жодних умов підкореневий вираз бути від'ємним числом. Тому що от якщо я напишу корінь з мінус 25, ти скажеш, що ну, про що ми говоримо? Такого не буває. Але у нас же ж тут мінус під коренем і тут мінус, то що, якась проблема? Ні, жодних проблем немає. Просто в нашому випадку, коли би ми обчислювали, то спочатку, якби ми йшли ось таким способом, то ми би мінус 2 множили на мінус 2. Чому? Тому що число піднесено до квадрату, це коли число множиться на те саме число. І, звісно, мінус 2 на мінус 2 був би плюс, і було би плюс 4. А ось тут, якби ми розписували, наприклад, у нас було би мінус 3, що множиться на мінус 3, що множиться на мінус 3. І, звісно, ми пам'ятаємо, що мінус на мінус на мінус дає мінус, але у зв'язку з тим, що в нас то знак кореня непарний і степінь у нього 3, можливо, може бути 5, 7, 9. Якщо вони не парні, то, звісно, під коренем може бути від'ємне число. А якщо у нас корінь до парного степеня 2, 4, 6, то ми зобов'язані переконати, що підкореневий вираз – це додатнє число, і результат кореня завжди додатній. А коли корінь непарного степеня, вже ми з мінусом можемо попрацювати спокійніше. Отже, коли ми хочемо застосувати нашу властивість скорочення коренів і степенів, ми скорочуємо розумно і уважно, і повір, це абсолютно безболісно. Дивимось уважно, парний степінь. Так, тут немає нічого, але ми ж пам'ятаємо, що тут 2. Ось, я навіть наведу, щоб ти звернув увагу. І 2, і 2, звісно, скоротяться, але ж результат кореня додатнє число, тому ми розуміємо, що результат буде 2, оскільки спочатку ми мали би обчислити ось оцей степінь. А тут ми можемо скорочувати абсолютно без жодних зауважень, тому що результат підкореневого виразу може бути від'ємний, ми вже це переконалися, і це все нормально. Тому буде в нас число мінус 6. І нам немає потреби мінус 2 множити на мінус 2, щоб було 4, мінус 3 множити на мінус 3 множити на мінус 3, думаємо, що то буде мінус 27, це буде довго. А для чого нам це, якщо ми насправді можемо просто скоротити властивість, перемножити і знову ж, пам'ятай, парний степінь чи не парний, парний корінь знак чи не парний знак нашого кореня. Тому математика мега крута. Продовжимо потім.